Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Іра Корженкова. Привіт, Іро.
Привіт, Марія.
Сьогодні будемо говорити про ідею створити в Україні суд присяжних, чому в Трудовому кодексі досі є норма про видачу молока та як держава хоче допомогти внутрішньо переміщеним особам. Сьогодні ми у Молодіжному українсько-данському домі і дякуємо за можливість тут записуватися. Отже, поїхали. Коли дізналася, що нардепи хочуть створити суд присяжних, мені згадався дуже гарний американський фільм «12 розгніваних чоловіків». Якщо ви його дивились, то напишіть в коментарях щось схоже, мені порадьте, будь ласка. Так от, там суд з 12 присяжних, тобто людей, які не є суддями і мають якусь іншу роботу, але виконують роль присяжних, вирішували долю 17-річного хлопця, і 11 з них вважали його винним, але вони мали ухвалити якесь одноголосне рішення, а один був проти того, щоб визнавати хлопця винним і відправляти його на смертну кару. Я не буду далі спойлерити, але от звідти я отримала цю картинку такого американського суду присяжних. Скажи, будь ласка, чи те, що хочуть створити нардепи, це щось схоже на оці американські фільми?
Так, очевидно, це дещо схоже і дещо от дублює, власне, те, про що ти говорила, це суд присяжних, це люди, які будуть допомагати судді, професійному судді вирішувати, чи винна людина, чи не винна людина в тому чи іншому кримінальному правопорушенні. Чому в кримінальному? Через те, що в пропонованому законопроекті передбачаються тільки кримінальні правопорушення.
В чому загалом філософія суду присяжних? Чого взагалі в когось виникла така думка, що люди, які не є суддями, можуть краще вирішувати, ніж там професійні судді?
Ну, загалом ідея залучення громадян до здійснення правосуддя, вона не нова, вона ще виникла в XVIII столітті в епоху ось цих буржуазійних революцій. І суд присяжних був одним із засобів боротьби проти абсолютизму і свавілля монархів. Тобто, коли залучалися широкі верстви населення до судочинства, це в дечому обмежувало владу королів та аристократів. І ось цей інститут, він в дечому видозмінений, але вдало перемістився в часі. І сьогодні в багатьох країнах, які мають англосаксонську форму права, Діють суди присяжних, вони прижилися і вони гарно себе зарекомендували. Чому, власне, нам він потрібний? По-перше, боротьба з корупцією. Через те, що ми знаємо, у нас триває судова реформа, і очевидно, що 8 чоловік, які різні між собою за статусом соціальним, за якимись своїми поглядами і за зв'язками, набагато важче до чогось спонукати чи підкупити, чим одного професійного суддю.
Хто зможе стати присяжним, якщо все-таки такий суд створять? А цей законопроєкт вже навіть ухвалили в першому читанні, якщо я не помиляюсь.
Так, дійсно так, законопроект ухвалили за основу. Присяжним, відповідно до закону, зможе бути громадянин України, це <laughs> очевидно, який чи яка досягли 21 року, тобто не молодше 21 року. Але тут цікаво, немає верхньої межі. Пам'ятаєш, ми колись з тобою говорили, в суддів є такий ейджизм, і в 65 років суддя змушений виходити в відставку. А в цьому законопроекті щодо суду присяжних такого немає.
Я згадала історію про твою маму, яка вирішила стати присяжною.
Ну так, моя мама вирішила, коли вона вийде на пенсію, запитувала мене, чи може вона бути присяжною. Я говорю, ну чому ж, типу, не можеш? Звісно, можеш. Але моїй мамі ще до пенсії трошки є років, то нехай попрацює.
Поки якраз до того часу може створити суд.
Може, закон приймуть. Але повернемося до теми. Обов'язковою є вимогою те, що присяжний має проживати на території, юрисдикцію яку охоплює суд, який працює і в якому хоче працювати, власне, присяжний.
Тобто, якщо це якийсь місцевий суд Житомира, ти мусиш жити в Житомирі.
В Житомирі, так. Або там в Житомирській області, якщо, наприклад, охоплює юрисдикцію Житомирської області, ось це місцевий суд. Ну і далі людина, яка хоче бути присяжною, вона повинна бути дієздатною, не лікуватися від алкоголізму, наркоманії та інших залежностей, не мати незняту судимість, не погашену, точніше, судимість, і не бути обвинуваченою або підозрюваною в кримінальній справі. Також присяжним не зможе стати президент України, високопосадовці державних органів, судді, прокурори, працівники апарату суду, адвокати, нотаріуси, через те, що це професійні юристи. І, очевидно, але спочатку для мене стало це дивним, а потім очевидним – священники. Така от цікава норма права.
Чекай, а для мене це ще не стало очевидним.
Через те, що священники, вони ж мають якісь свої релігійні переконання, і кримінальні провадження, і священники якось не дуже компонуються.
Справедливо.
І плюс до того є ж таємниця сповіді, і, можливо, якось це все може бути дотичним, причетним, і, знаєш, якщо місто невеличке, це може накладати якісь свої ризики. Ось, ну і, звичайно, присяжний, людина, яка хоче бути присяжною, має володіти українською мовою. І раніше не брати участі у цьому провадженні як свідок, експерт чи будь-яка інша третя заінтересована особа. Ну і взагалі не мати ніякого відношення до підсудного.
Ти так описала це все, що я прям хочу, щоб у нас від завтра запрацював суд присяжних, який нам суперсильно допоможе, але чи є якісь ризики для нашої системи в цьому рішенні?
Так, звичайно, у нас є ризики, і вони, на жаль, в основному економічні. Через те, що бюджет на сьогодні, а я повернуся до того, яким чином взагалі, як присяжні мають отримувати винагороду, і чи це волонтерська робота? Ні, це не волонтерська робота. Винагороду вони мають отримувати з державного бюджету України. Як ми знаємо, в державному бюджеті, ну, принаймні на 2025 рік в нас немає в такої статті витрат, і через те ось ця винагорода присяжним, відшкодування витрат на їхнє проживання, проїзд, якщо це потрібно, і будь-які інші фінансові витрати необхідно оцінити насамперед, чи можемо ми на сьогодні це собі дозволити.
А це багато, тому що це багато суддів, відповідно, багато присяжних.
Лава присяжних – це 8 присяжних, і вони будуть отримувати заробітну плату в якомусь коефіцієнті, поки що не зрозуміло, чи таку саму, як суддя місцевого суду, де вони, власне, будуть засідати, чи, можливо, це якась буде пропорція, якийсь відсоток, поки що невідомо, через те, що коли закон прийметься, буде прийнята нормативка під нього, і тоді ми вже зможемо більш детально про це дізнатися. Але однозначно на сьогодні можна сказати, що вони будуть отримувати кошти з державного бюджету. І де взяти ці кошти з нашої прогалини в бюджеті, знову піднімати податки? Ну, така собі ідея, давай будемо чесними. Далі, все-таки в нас романо-германська система права, і вона значно відрізняється від англосаксонської, де от, власне, є ці суди з присяжними, вони там уже по 200-300 років, з 18 століття, тобто в нашій системі права це дещо новаційний підхід. І все, що нове в нас, ти погодишся зі мною, якось досить страшно суспільство сприймає, воно не готове часом до цього. І от я вважаю, що можуть бути якісь невірні трактування, можуть бути якісь зловживання уже на етапі конкурсів, власне, ось цей суд присяжних. І через те, напевно, оптимальним було б запустити якісь пілотні проекти, наприклад, взяти Житомир <laughs> і в Житомирі створити суд присяжних, спробувати, знаєш, прощупати ось цю почву, чи він приживеться, проростеться, чи все-таки треба буде щось доопрацьовувати. А потім уже можна буде говорити, чи в Україні взагалі ми зможемо це на даному етапі зробити, чи не зможемо, і якщо зможемо, то як, де взяти на це гроші. Ну, тобто треба спробувати якось частково, щоб знати, чи взагалі воно нам потрібно.
Житомир дуже прогресивне місто. Я думаю, що можна починати з Житомира. Зараз ми подякуємо нашим спонсорам, які підтримують нас на Ютубі, платформі Buy Me a Coffee та на Patreon. Завдяки вам ми створюємо ще більше цікавих і якісних продуктів. Зараз найголовніше – це підтримувати Збройні сили, але якщо після цього у вас є можливість підтримати нас, то ви це можете зробити на означених платформах і, крім нашої вдячності, отримати також ранній доступ до ексклюзивних епізодів Ок, і шо з Олегом Рибачуком. Нардепи ухвалили за основу законопроект, який стосується регулювання дистанційної роботи. Ми не маємо нічого проти цього законопроєкту, але використаємо цю можливість, щоб поговорити загалом про застарілість нашого трудового кодексу, який у нас діє ще з 1971 року. І там навіть є досі норма про молоко за шкідливість роботи, що всіх дуже дивує, коли вони це чують, і дуже здивувало мене, але воно досі чинне. Але почнемо з законопроєкту, що пропонують нардепи.
До речі, непоганий законопроект, але все, як ми любимо, він точковий. <laughs> Замість того, щоб приймати новий трудовий кодекс, нардепи намагаються якось підлатати ось ці дирки, які є на сьогодні в трудовому законодавстві. І очевидно, що пандемія COVID, повномасштабне вторгнення принесли нові виклики. Нові виклики – це масова дистанційна робота. І, власне, не тільки дистанційна робота працівників, але і те, що школи працюють теж дистанційно через масові обстріли сьогодні вранці. Виникає питання батькам, де і з ким мають бути їхні діти, якщо школа працює дистанційно, а батьки змушені їхати на роботу. Ось, власне, цей законопроект, він дозволяє переведення одного з батьків на дистанційну або надомну роботу, якщо в сім'ї є школяр до 14 років і школа працює онлайн.
Тобто є потреба бути з дитиною вдома.
А в чому різниця між дистанційною і надомною роботою?
Дистанційна і надомна робота. Надомна – це ти працюєш вдома, а дистанційна робота – ти виконуєш свої повноваження, професійні повноваження, наприклад, там в іншому офісі, в іншому місці, там інколи з'являєшся на роботу.
Не обов'язково вдома.
Ну, здається, якщо я не помиляюся, десь така якась різниця. Незначна, але вона є. Ось. І також цей законопроект встановлює умови відрядження через те, що також в старому законодавстві, очевидно, що в 1971 році ще не було таке популярні відрядження, наприклад, за кордон, а на сьогодні поїхати за кордон – це досить довга і довгограюча історія. І ось новий законопроект зобов'язує в контракті прийняття на роботу, в трудовому договорі прописувати умови відрядження, якщо це передбачає твоя посада. І також зобов'язує працівника, який працює дистанційно, казати, з якого міста розпочинається його відрядження. Тобто, умовно, офіс може бути в Києві, працівник зараз дистанційно працює з Вінниці і розпочинає своє відрядження, звичайно ж, з Вінниці. Тобто він не їде з Києва, щоб оформити тут ось ці маршрутні листи і отримати кошти за відрядження.
Взагалі цікаво, що нардепи подали зараз такий точковий законопроєкт, хоч він і виглядає адекватно, і на часі, але все ж. Ми згадали про те, який в нас застарілий трудовий кодекс, кодекс законів про працю. І минулого, ні, навіть цього року, на початку цього року Мінекономіки казали, що от у них там вже є розроблений проєкт нового кодексу, і там мали бути якісь обговорення. І де він, ми його не бачимо, ми не чуємо нічого вже дуже довго. І взагалі, починаючи з 99-го, нардепи що кілька років піднімають цю тему і мають ухвалювати якийсь новий кодекс. Я не розумію, в чому проблема.
Ну, насправді, на сьогодні дуже важливо старий кодекс законів про працю викласти відповідно до нових реалій. Ти права, я щонайменше тричі бачила це в 99-му, 2006-му, 2017-му уже проекти нових трудових кодексів, і які казали, що ось-ось все його вже приймають просто завтра. Я пам'ятаю, вчилась в університеті, і вже тоді говорили, в нас був предмет трудове право, казали, о, це вже ми останній рік вчимося по цьому кодексу, напевно, ще мої діти будуть вчитися.
Моя подруга теж таке розказує.
Ну, я надіюся, ні, що все-таки треба цю радянщину десь прибирати. Але ось чому ідуть ці баталії, я думаю, що роботодавці не можуть прийти якогось спільного знаменника із працівниками і не можуть домовитися, як вони хочуть це бачити. Плюс багато заінтересованих осіб є. От, наприклад, тривалість робочого тижня 40 годин – це вже, знаєш, такий трошки пережиток через те, що в сучасних реаліях уже 35-годинний робочий день, робочий тиждень, вибачте, 4-денний робочий тиждень, і це вже вважається за норму. У нас ще, знаєш, ці радянські перепрацювання стахановські, це, ну, в цілому культурується і вирощується. Плюс складність, напевно, процедури трудових спорів, також це все не можуть врегулювати і викласти в якусь одну позицію через те, що трудові спори – це окрема категорія спорів, і їх треба досить чітко в кодексі прописати, щоб вони, якщо не унеможливлювалися, так вирішення їхнє значно спрощувалося. Ну, от, і всякі такі непорозуміння, можливо, якщо я правильно виражусь, і є тією причиною, чому ось цей трудовий кодекс все ніяк не можуть прийняти хоча б в першому читанні.
Ти сказала про конфлікти між роботодавцями і працівниками, і мені здається, що якраз не важливо, звісно, запитати всіх стейкхолдерів, як їм би хотілося і як їм краще, які в них є потреби, отак. Але все-таки навчені люди мають закласти цю логіку вже в кодекс новий, і ним вже будуть послуговуватися всіх, на кого вплине цей кодекс. Я пам'ятаю, як я записувала інтерв'ю з одним викладачем в Могилянці на цю тему, і він говорив про те, що от старий кодекс, той, який у нас зараз чинний, його логіка в тому, щоб захистити вірного працівника, який трудиться для країни від злого роботодавця. А в новій версії кодексу, яку ми маємо ухвалити рано чи пізно, а якраз треба закласти вже цю логіку, коли будуть урівноважуватися права роботодавців і потреби роботодавців, і потреби працівників. Тому дуже хотілося б, щоб нарешті ухвалили цей новий кодекс.
Марія, я абсолютно з тобою погоджуюся через те, що нам потрібно внормувати ось цю дистанційну роботу, внормувати фріланс і при цьому задовольнити всі сторони. От в нардепів важке завдання з зірочкою.
Нардепи подали законопроєкт по допомозі внутрішньо переміщеним особам, і з розмови з тобою, Іро, я розумію, що це якась хороша і комплексна історія, але перед тим, як ми перейдемо до суті, я дуже хочу запитати, а чи не потрібне нам якраз оце новостворене Міністерство національної єдності, щоб подавати такі законопроєкти, розробляти такі політики, чи мають це робити нардепи?
Дивись, ми знаємо, що нещодавно перейменували Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій на Міністерство національної єдності України. І ось це викликало активні обговорення, дискусії, чи не кожен експерт, принаймні в Фейсбуці, писав.
Ми бачили всі ці меми.
Так, ми це бачили, всі писали, всі говорили. І відповідаючи на твоє питання, так, було б непогано, якби це ініціював уряд, але якщо є такий законопроект від народних депутатів, це краще, чим нічого.
Окей, тоді перейдемо до самого законопроєкту. Взагалі, нещодавно нардеп Максим Ткаченко заявив про 150 тисяч ВПО, які повернулись на окуповані території через те, що в них немає роботи або немає житла не за всі гроші світу. А потім він сказав, що це було емоційне припущення, що це не якась реальна цифра. І Ірина Верещук підтвердила, що такої інформації в держави немає, але ми розуміємо, що ці проблеми справді є. І хтось із ВПО може повертатись на окуповані території або виїжджати за кордон, якщо не може знайти роботу тут і якесь житло за адекватні гроші. Що цей законопроєкт робить? Що він пропонує?
Так, насправді це в нас велика проблема, і особисто я знаю історії, коли вже колишні ВПО, вони поверталися на тимчасово окуповані території через те, що елементарно їм тут немає за що жити. Їхні виплати врізалися, якщо ВПО працює, вони взагалі виплати не отримають, житло дороге, продукти подорожали, а там у них є умовно житло, незруйноване житло, якщо ми не говоримо там про райони, які постраждали від агресії сильно. Людина вибирає там, де її, ну, скажімо так, краще, напевно, що фізично, хоч можна вижити. І це насправді дуже велика проблема, і те, що держава якось пропускає цей момент повз, мене щиро дивує. Законопроект цей досить непоганий, він тільки, хочу наголосити, зареєстрований, зараз перебуває на розгляді в профільного комітету. І от він такий комплексний. Він містить комплексний підхід до захисту прав ВПО, до забезпечення гідних умов життя, ось, власне, переселенців. Він охоплює покращення житлових умов, соціальних умов, освітніх умов, фінансову підтримку, а також, що важливо, якщо будуть деокуповані території, ось цей законопроект розказує про те, що держава має підтримати людину, яка хоче повернутися і реінтегруватися, ну, скажімо, знову влитися в колишнє життя.
Звучить так, що можна брати і ухвалювати, що якесь хороше рішення.
Так, рішення хороше, але знову ж таки, так як і з судом присяжним, ми повертаємося до наших вихідних даних. Досить багато чого обіцяє цей законопроект. І точно так, як з чорнобильцями, точно так, як з військовими, виникає питання, якщо ви обіцяєте, ви маєте розуміти, звідки ви це будете давати, де взяти кошти, звідки будуть наповнюватися от, власне, ці фонди, які будуть фінансувати житло, які будуть допомагати в адаптації. Поки що достеменно невідомо. Законопроект передбачає, що це можуть бути якісь міжнародні донорські організації, типу там Червоного Хреста чи на півмісяця, але чи будуть вони нас спонсувати? Знаєш, сьогодні спонсують, сьогодні ні. В наших умовах варто надіятися на себе. В нашому бюджеті дірка, і якщо ми обіцяємо людям, якщо держава обіцяє, вона має відповідати за свої слова, і вона має розуміти, звідки будуть братися ці кошти, щоб заповнювати ось всі ці обіцянки. На сьогодні цього розуміння нема.
Я підозрюю, що нема розуміння, скільки саме треба грошей. Там є якісь розрахунки?
Ні, немає. Ну, розумієш, розрахунки можуть бути, коли буде там точна кількість людей, а плюс в кожному районі, регіоні, якщо ми говоримо, житло коштує його будівництво, його експлуатація, комунальні послуги, вони ж, ну, абсолютно різні. Якщо це умовно ми порівнюємо Київ і Житомир, <laughs> то будуть зовсім інші суми.
Звісно, але в нас є міністерство. Ну, чому я почала розмову про міністерство? Тому що там в уряді є працівники, які могли би це все прорахувати хоча б орієнтовно. І якщо ми розуміємо якісь орієнтовні суми, і розуміємо наш бюджет, і скільки ми можемо витратити там на цей рік, наступний рік на підтримку ВПО, ми розуміємо, що окей, є от така сума, а оце коштує от стільки. Це ми можемо робити, це ми не можемо робити.
Ну, взагалі, в ідеальному світі, в ідеальній країні в нас би уряд ініціював і створював політики, а не нардепи це робили. Ну, хоча там нардеп має право законодавчої ініціативи, але ж, ну, навіщо нам тоді профільне міністерство? Да? Ну, виникає таке справедливе питання. І в нас є Міністерство фінансів, яке б мало передивлятися ось ці фінансові розрахунки. Але я не знаю і не розумію взагалі ось ця історія із перейменування міністерств для мене дещо дивна, через те, що я з самого початку була хейтером ось цього Міністерства діаспори, ти це добре знаєш, пам'ятаєш, я не розумію, навіщо це сьогодні нам потрібно. Про яку національну єдність ми говоримо? По-перше, немає положення. Можливо, коли з'явиться на сайті Кабміна, буде затверджене положення про міністерство, я його почитаю, скажу, так, я вибачаюся, класне міністерство, але на сьогодні його немає, і ми можемо тільки гадати, чи це буде міністерство, яке буде вирішувати якісь комплексні питання там діаспори, переселенців, нацменшин, чи це буде просто перейменоване Міністерство реінтеграції, яке буде до того всього ще здійснювати плюс питання діаспори.
Українські вечори.
<laughs> Ну, українські так вечори, але в нас же ж є посольства, є Міністерство закордонних справ, які, в принципі, з діаспорою непогано ладнають, і діаспорі привичніше прийти там в якісь консульства, посольства, ніж ходити і писати листи в Україну в Міністерство національної єдності. Ну, тобто, незрозуміло.
Я придумала. Дивись, Міністерство національної єдності розробляє якусь політику для ВПО, а потім іде до діаспори, щоб фандрайзити гроші.
Ну, хіба що, я думаю, можливо, десь так воно <laughs> щось і буде, і будуть ходити там танцювати.
Я би хотіла ще кинути місточок з попередньою темою. От ми говорили про трудовий кодекс. Взагалі, зараз ми часто говоримо про те, що нам бракує ресурсу, тому що багатьох людей мобілізовують, і нам, в принципі, потрібен ще більше мобілізаційний ресурс, тому що бригади недоукомплектовані. Але і тут нам треба, щоб підприємства працювали, там роботодавці кричать, що немає кваліфікованих працівників. І насправді ВПО – це дуже великий ресурс. Серед внутрішньопереміщених осіб є багато класних кваліфікованих працівників. Наприклад, я пам'ятаю, як колеги проводили дослідження в громадах, і я розшифровувала інтерв'ю з головою одної громади, і він розказував, як класно вони інтегрували там якихось бухгалтерок, переселенок, вони працюють тепер в міськраді, і всі щасливі. Тобто, в принципі, це не треба сприймати, що от бідні переселенці, яким треба допомогти дати гроші, їм треба допомогти знайти своє місце і бути корисними, тому що це великий ресурс. От мені цікаво, якою би мала тут бути взаємодія національної і місцевої влади, бо я не хочу казати, що треба кинути ще щось на місцеву владу, там вона нещасна і так має купу всього на собі. Але місцева влада – це ті, хто найближче спілкується з цими ВПО.
Ну, якщо ми говоримо про взаємодію, так, ти права, ніхто тут не каже, що це бідні нещасні люди, це люди, які там тимчасово потребують підтримки. І от цю первісну підтримку має дати держава. Тобто перед тим, як людина приїжджає умовно в якусь громаду, вона там інтегрується. Так, звісно, громада допомагає інтегруватися, допомагає знайти роботу, але держава зі своєї сторони має підтримати на ось цих початках, дати якісь кошти, допомогти з житлом через те, що часто люди приїжджають і вони не мають де жити.
Так, в громаді є, наприклад, будівлі, які пустують, можливо, це колишні там дитячі садочки, санаторії. Це могли б бути непогані такі тимчасові хаби, де люди могли б жити, ось поки вони не знайдуть роботу і не зможуть нормально, скажімо так, інтегруватися у громаду.
Дякую тобі, Іро, за цю розмову. Мені було дуже цікаво. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати, та Сашку Кохану за відеоверсію нашої розмови на Ютубі. Нас можна послухати на подкасті НВ, Мегого Аудіо, ефірі Громадського радіо, Радіо Накипіло, а також на Apple Podcast, YouTube Музиці та Spotify. Чекаємо на ваші відгуки і запитання в коментарях. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.